Вітаю, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка і огляд масштабної моделі. Ось така от у нас невелика посилочка, яка приїхала з Японії. Формат доволі звичний для нас, але модель зовсім незвичного масштабу. Тому давайте відкривати і дивитись, що ж нам приїхало. А поки я розпаковую цю посилку, обов'язково ставте лайки, пишіть свої неймовірні коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Відеоролики виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, да, друзі, я забув сказати зовсім, що я цю посилку відкрив на пошті, щоб поглянути, чи все гаразд. Тому я знаю, що нам приїхало, але давайте все ж разом подивимось, що саме. І так, перше, що мене зустріло в коробці на пошті, це ось такий от зіп, точніше не зіп-пакетик, просто пакетик з наліпкою і, напевно, якоюсь інформацією від магазину, візитка, щось таке. І, до речі, Merry Christmas, моделька приїхала, ну, трошечки пізніше, але все одно приємно. Дякую магазину. Ну і давайте відкриємо пупирочку, подивимось, що у нас там за моделька. А моделька, друзі, дуже цікава, і у нас була вона, але в трохи іншому масштабі. І так, коробку ми прибираємо, друзі, а це в нас ось така от Nissan Fairlady Z, начебто це в нас Z33, якщо чесно, я їх трошки плутаю з 35-м, але ось такий от в спонсорстві G`zox, моделька у нас з серії гонок SuperGT. Але тут такий формат, що у нас це ніби пітстоп, бачите? У нас є і запасні колеса, і всякі інструменти. Бачимо насос і навіть змінний капот. Ось такий от дуже цікавий набор. Якщо чесно, виробник я не пам'ятаю хто. Давайте подивимось. Щось тут Hot Works Racing. Ну, можливо, це воно і є. Скоріш за все, це і є виробник. Auto Pro Shop. Ось таке от у нас тут зображення моделі на коробці. Ну да, напевно, я думаю, що виробник оцей от Hot Works. Ну і давайте подивимось детальніше вже без коробки. І так, я тут сконструював щось по типу стола, щоб було вище і легше розглядати модель. Власне, ось такий от у нас дуже прикольний наборчик. Тут у нас багато всього є, і взагалі у моделі є навіть інструкція. Ось така от інструкція, зараз вам покажу.
Тут у нас показано, як у нас розбирається модель. Власне, у нас змінні пороги. Ось тут один, і ще один я вище покажу зараз. Також розбирається у нас салончик. Щось тут показано, що не знаю, для чого це робити. Можливо, ще щось тут змінюється. Начебто ніяких запчастин, окрім капоту, я не бачу, але добре. І також у нас... А, напевно, щоб зняти капот, треба його відкрутити знизу. Ну і також у нас змінюються, звісно ж, колеса. Ось така от інструкція. Тут у нас на задній частині намальована, точніше, фотографія цього автомобіля реального. Написано 1/24. Ну і давайте розглянемо все ж таки саму модель. Власне, ось такий от у нас Nissan Fairlady. Одразу бачимо, у нас є змінні колеса в кількості 4 штук з маркуванням. В плані з маркуванням, і тут ще намальовано. Я, чесно кажучи, не знаю, для чого це написано. Ну, написано ОК. Значить, це, напевно, якась правильна сторона. А, напевно... Ні, ладно, не буду гадати. Можете написати в коментарях. Я думаю, у нас є ті, хто розбирається в автоспорті. Власне, попереду у нас є ось такий от логотип. Не знаю, це, напевно, просто якась вивіска автокоманди, чисто рекламна, не знаю. Чи її показує, де зупинятися автомобілю, теж можливо. Тут у нас є балон, я так думаю, що або з паливом, або з повітрям. Ну, якщо чесно, ось ця штука дуже схожа ніби для палива, тому що горловина бензобаку у нас десь має бути в крилі або позаду. Чесно кажучи, не знаю, де у цього автомобіля паливний бак. Зазвичай воно десь ось тут, от, в цих місцях, але тут їх нема. Ну нічого. Також у цього балона є стічка, у неї ось ці от елементи рухаються окремо, вони на шарнірчиках. Ну і сама ось ця частина, вона прикріпляється, по суті, до візка. Тут у нас знаходиться наш капот. До речі, блістер заклеєний, тому щоб дістати капот, треба, по суті, рвати упаковку. Якщо чесно, не дуже я таке люблю, коли щось одноразове. Ну і другий порог у нас також там захований, тобто, знову ж таки, якщо ви хочете поміняти пороги, треба рвати блістер, уви. Ну і по самій моделі ось такі от у нас доволі красиві колеса. Я так розумію, вони абсолютно однакові з тими, що валяються. Єдине, що на них нема надписів на самій... А, ні, друзі, дивіться. Це у нас слік, тобто без малюнку резина, а тут у нас ось така, напевно, дощова, я так думаю.
Також у нас відчиняється капот, але у нас тут є ця захисна плівочка, я її знімати не буду, так як ця модель під замовлення, і я не дуже хочу псувати упаковку людині. У нас є деталізація тормозних дисків, супортів. До речі, тормозні диски у нас прям такі хромовані, тобто виглядають доволі реалістично. Передня оптика у нас ось така, ну, не скажу, що виглядає якось суперово, для 24-го масштабу я точно знаю, як краще. Це, напевно, такий середнячковий рівень. Передні решіточки у нас там, я, якщо чесно, не бачу. Так, ні, все ж таки переберу коробку, тому що вона заважає. Передні решіточки у нас глухі, і там немає ніяких отворів. І по задку у нас ось таке от антикрило, хромований заднє скло, таке трошечки запітнівше ніби, бачите, і припавши пилом. А, воно просто припавши пилом. Ну, видно, що модель доволі давно зберігається, хоча в цілому стан, я можу сказати, ідеальний. В принципі, я не знаю, що ще сказати про цей автомобіль. 24 формат не зовсім мій. Деталізація, як на мене, ну, плюс-мінус, як у 1.43. Єдине, що хромовані тормозні диски. Це, звісно, плюс. А, і ще тут поворотна передня вісь. Ну, я це, власне, вже показав, коли показував саму резину. Салончик там, не знаю, є у нас і сидіння, і кермо, і каркас безпеки, але все так погано видно, тому що автомобіль весь тонований, наклеїчки, наклеїчки і все інше. І антенка ось така на даху ще додаткова, ну, начебто вона пластикова. А, і, до речі, від балону ось цей от шнур іде. Так от він доволі еластичний, з резини. Ну і сам пістолет. Не знаю, доставати я його не буду, нема сенсу. А, і, до речі, ще з фішок у нас тут заводська отверточка з назвою бренду Hot Works. Да. Ось такий от бонус, тобто вам не треба купувати окрему модель, а потім бігати по квартирі і шукати отвертку. Ну, це, звісно, в реаліях тих, хто не колекціонує моделі, для нього це умовно там подарунок, не знаю. Я думаю, що у інших колекціонерів <laughs> є отверточки. Ось така от модель. Можете написати, як вона вам. Мені в цілому сподобалась. Сама концепція ось цього підстопу доволі цікава. Була б ще ось ця підставочка окремо пластикова, було б взагалі ідеально. Ну і на цьому у нас все, друзі. До зустрічі в нових відеороликах. Дякую вам за перегляд і бувайте!